З вами Максим, це канал MaxAuto, і ми знімаємо ці відеоролики для нашого каналу в YouTube, щоб показати, які автомобілі ми продаємо. До вашої уваги машинка за моєю спиною. Машинка, котра мене дуже приємно здивувала. Я давно переконаний в тому, що Volkswagen Touran є ідолом практичності. Але сьогодні у нас, крім того, максимально акуратний Touran. Друзі, 2012 рік. Чорний колір. Чорний колір – це окреме мистецтво автомобілебудування. Не кожна машина подобається мені в чорному кольорі, але цей Touran просто догнав. Він ідеально виглядає. Друзі, одне косметичне підфарбування присутнє на машині, капот і тому подібне, все в рідній фарбі. Безумовно, автомобіль не новий, але наголошую, подивіться на його стан і зрозумійте, наскільки він перфектно дивиться. В машині навіть мій оператор відображається ідеально. Друзі, наголошую, вікна всі рідні. Зайдемо з вами у салон. Подивіться, як виглядає гармонійно тут усе. Перше, зверну вашу увагу, сидіння дуже багаті. Це алькантара, це максимально бокова підтримка. Три види різної тканини тільки вклали сюди Volkswagen у сидіння. Друзі, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа з парктроніками і з відображенням клімату. Друзі, наголошую, комплектація Highline, про це вказано в сервісній книжці. Сервісна книжка підтверджує пробіг. Але в мене для вас ще одна приємність. Показую вам задній ряд. А також, друзі, зразу ж переходжу на третій ряд. Це семимісна версія. Це версія на 7 місць. Дуже важливий аргумент, адже велика сім'я буде максимально зручно себе почувати в цьому автомобілі. Друзі, мокра DSG 6. Це ідеальна машина як для жінки, так і для чоловіка, так і для величезної сім'ї. Родіть собі трьох діточок і майте чистий спокій. Друзі, підсумую вам коротко все, що наговорив, щоб ви розуміли. 2012 рік, Volkswagen Touran комплектації Highline. Машина акуратно збережена з одним підфарбуванням, вскруг рідними вікнами, включаючи лобове вікно. 260 пробігу, підтверджених сервісною історією. Крім того, друзі, гарна комплектація, семимісний варіант, фарба з одним підфарбуванням. Друзі, щодо ціни, 12 тисяч 100 доларів ми просимо за цей автомобіль, проте ми готові обсудити цю ціну з вами на місці. Також ми готові обміняти ваше авто, або ж якщо ви маєте автомобіль на викуп, номер мій в описі до даного відео. Друзі, дякую, що дивилися. Якщо ви додивилися до цього варіанту, прошу поставте нам лайк. Мені буде цінно, якщо ви напишете коментар, гарантую, ваша карма покращиться.